Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. 780 тисяч гривень на облаштування скверу, скульптура за гроші меценатів. У Полтаві готуються до встановлення пам'ятника філософу Григорію Сковороді. 31 скарга на заклади охорони здоров'я Полтавщини з початку року надійшла до Національної служби здоров'я України. У Полтаві відкрили музейно-мистецький екзюпері-фест «Ніко. Політ у вічність». А тепер про це та інше більш докладно. Пам'ятник українському філософу та поетові Григорію Сковороді з'явиться у Полтаві вже до кінця цього року. Зараз іде підготовка скверу біля Малої академії мистецтв до його встановлення. Скільки коштуватиме реконструкція скверу та як полтавці реагують на появу нового пам'ятного місця, дізнавалася наша знімальна група.
У Полтаві реконструюють сквер та готують площу для встановлення пам'ятника відомому філософу Григорію Сковороді. Місцем розташування обрали одноіменний сквер, перейменований на честь нашого земляка, до його 300-ліття. Розташований він біля Малої академії мистецтв по вулиці Соборності, 35.
Донедавна ця територія була у занедбаному стані. Зараз там знімається плитка у самому сквері, а далі планується там зробити п'єдестал під сам пам'ятник і провести благоустрій території, в тому числі встановивши лавки і освітлення.
Розробити проект реконструкції скверу за мінімальну ціну. Таке завдання стояло перед інженерами, розповідає головний інженер проекту скверу Григорія Сковороди Сергій Мурза. Сам пам'ятник буде виготовлений за кошти меценатів.
Ми намагалися в мінімальному обсязі розробити благоустрій території і благоустрій самого цього парку. Ну, для того, щоб в війну, в принципі, не витрачати багато коштів на благоустрій цієї території. Тобто основний акцент там постамент, закладні деталі і мінімальний благоустрій навколо. Сума робіт орієнтовно в районі 780 тисяч.
Полтавці у думках розділилися: хтось радіє майбутньому пам'ятнику, а хтось вважає встановлення його під час війни недоречним.
Наш земляк, добра пам'ять про нього, тим більше, що він на весь світ прогримів, скажімо так. Це ще треба було зробити за радянських часів, але тоді воно можливо було і не зробити цього. Ну, Різні для цього були причини.
Я рахую, що зараз не на часі. Лучше б дрони купили. Надо спочатку звільнитись від цієї навали, всі кошти кинуть туди, а потім буде культура.
Я думав би так, щоб якась би там музей, бібліотечка якась там таке. От. О, що ж пам'ятник, один пам'ятник і все.
Нагадаємо, до початку реконструкції скверу тут була розміщена міні-скульптура Григорія Сковороди. Її урочисто відкрили до 300-річчя від дня народження філософа 3 грудня 2022 року.
Сьогодні у Полтаві було гучно під час повітряної тривоги, яка розпочалася близько 12:50. Як повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, російська армія продовжила атакувати Полтавщину. Влучань у цивільну чи промислову інфраструктуру не зафіксовано. Від початку 2024-го Національна служба здоров'я України отримала 31 скаргу на заклади охорони здоров'я Полтавщини. Найпопулярніші категорії нарікань – вимагання грошей за надання медичних послуг, витратних матеріалів, ліків та медпослуг, передбачених програмою медичних гарантій. Про це повідомили на прес-брифінгу. Побували на ньому наші кореспонденти.
31 скаргу на заклади охорони здоров'я Полтавщини отримала Національна служба здоров'я України від початку 2024 року. Найпопулярнішими категоріями нарікань стали вимагання коштів за надання медичних послуг, ліків, передбачених програмою медичних гарантій, відмова у наданні медичних послуг, неетичне поводження з пацієнтом, розповіла голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак на прес-брифінгу.
Найбільше це клініка Скліфосовського, обласна клінічна лікарня, на яку скаржилися пацієнти. У нас є хороші приклади, коли як мінімум 4 заклади Полтавської області, які дуже швидко відновили права пацієнтів. За результатами розгляду скарги були повернуті кошти, які пацієнти заплатили при лікуванні.
За словами Наталії Гусак, якщо порушуються права пацієнтів, то варто звернутися до головного лікаря. Якщо ж проблему не вирішують, варто подавати скаргу до НСЗУ.
Ми звертаємося до самого закладу, щоб вони надали роз'яснення. Якщо нам недостатньо інформації в скарзі, ми звертаємося ще раз до скаржника, щоб вони уточнили деяку інформацію. І загалом ми дуже просимо, щоб було чим більше конкретної інформації у вигляді, наприклад, чеків про купівлю лікарських засобів або діагностики.
Також на прес-брифінгу повідомили, цього року пакет стаціонарної реабілітаційної допомоги мають 19 закладів. 22 заклади мають пакет амбулаторної реабілітаційної допомоги.
Певних закладів були плани, вони навчали персонал, вони готували там обладнання, місцева влада активно допомагала. І, можливо, вони ще в цьому році отримають пакети, зможуть надавати мешканцям громади, а також всім бажаючим, не обов'язково ж, да, Жити в громаді, щоб отримати таку послугу. І будемо сподіватися, що вони це зроблять.
Цьогоріч в нашій області зросла кількість місць відпуску доступних ліків на 8% порівняно з 2023-м, повідомили на прес-брифінгу.
Плюс 34 градуси у тіні, розпечений асфальт, місто у полоні спеки. Як і чим полтавці та гості міста рятуються в таких умовах, що радять із цього приводу лікарі та чи стане найближчими днями прохолодніше, про все це розповідаємо у сюжеті.
Вода без цукру та барвників, морозиво, річка, тінь дерев – такі способи порятунку від спеки називають полтавці та гості міста.
Волога якась річка, якісь водойми. П'ємо не солодку, не газовану, звичайну воду. Ну, інколи такі напої п'ємо, фруктові.
Їмо морозиво. Проходимо через такі арки.
Пити побільше рідини, їсти побільше смачного морозива, <laughs> проводити час з любимими людьми, тоді відволікайся. Ну і шукати собі місце в холодочку під кондиціонером.
Простими рецептами від спеки можуть бути бейсболка, тобто кепка, морозиво обов'язково, прохолодна вода з льодом, ну і гарний настрій.
Щоб пережити спеку в місті, варто уникати відкритих територій, дотримуватися питного режиму та вживати воду кімнатної температури, говорять медики.
Десь 2-2,5 літри за добу нам потрібно випивати. Вода ця повинна бути не холодна, кімнатної температури. Чому? Тому що вода до 20 градусів, вона майже не всмоктується. Тобто вона не буде нам спрагу цю втамовувати, тобто не потрібно налягати на прохолодні напої, не потрібно зловживати кофеїном, не потрібно зловживати алкогольними напоями.
Важливо не перестаратися з переохолодженням не лише щодо напоїв. Це стосується і кількості порцій морозива, і температури кондиціонованого повітря.
В спекотний період у людини знижується імунітет, тому ми наражаємо себе на небезпеку захворіти ангінами, гострими респіраторними захворюваннями, тому не потрібно ні холодних напоїв, ні морозива в більшій кількості, ніж зазвичай.
Всі ці поради будуть актуальні ще принаймні 2 тижні. Саме стільки, за прогнозами полтавських синоптиків, протримається спека більше плюс 30 градусів за Цельсієм в області.
Чоловік стрибнув у криницю. Це сталося 30 червня близько 10 години ранку на Полтавщині. До поліції надійшло повідомлення від мешканця міста Гребінка, що його родич стрибнув у криницю. За версією слідства, чоловік помер унаслідок падіння, розповіла речниця Лубенського райвідділу поліції Юлія Кваша. Зараз тіло померлого направлено на судову медичну експертизу для встановлення причини смерті.
За даним фактом, слідчими поліції за процесуальне керівництво Пирятинського відділу Лубенської окружної прокуратури внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство. Наразі всі обставини та причини події з'ясовують слідчі.
Кращих слідчих Полтавщини привітали з професійним святом. Нагороди, подяки та пам'ятні відзнаки отримали понад 40 працівників слідчих підрозділів. Подробиці у сюжеті нашої знімальної групи.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко привітав кращих слідчих Полтавщини з їхнім професійним святом. Наголосив, саме ця професія об'єднує тих, хто має аналітичні здібності і завжди прагне до істини.
Слідчий – найбільш складна юридична професія, тому що вона взаємодіє безпосередньо з підозрюваним, обвинуваченим, з представником прокуратури, з експертними установами, з судом. Тобто найбільша зона відповідальності і найбільший обсяг роботи. У мене перша освіта якраз вказана слідчий, тому я з великою повагою ставлюсь до цієї професії.
Одна із нагороджених почесною грамотою обласної ради з врученням годинника – старший слідчий в особливо важливих справах слідчого управління Оксана Лобода. Каже, з самого дитинства мріяла працювати у цій сфері.
Я особисто кримінальних проваджень не розслідую, але я надаю якби методичні рекомендації з приводу розслідування. В мої повноваження входить, коли приходять молоді слідчі, надавати їм якби допомогу, тому що в інституті ми вивчаємо зовсім якби теорію.
Начальник поліції Полтавщини Євген Рогачов наголосив, значний відсоток слідчих області залучено до захисту країни та стабілізаційних заходів на деокупованих територіях Херсонської області.
Це фінал фактично тої справедливості, направлення, вручення підозри та направлення кримінального провадження до суду саме здійснюєте ви. На ваших плечах це нелегкий хліб, і на ваших плечах лежить дуже, буває, складна робота, саме прийняття відповідних процесуальних рішень.
Загалом отримали нагороди, подяки та пам'ятні відзнаки понад 40 працівників слідчих підрозділів.
Музейно-мистецький Екзюпері-фест «Ніко. Політ у вічність» провели у Полтаві. Присвячений він 124-й річниці від дня народження французького письменника, військового льотчика Антуана де Сент-Екзюпері. В рамках фесту діяло кілька локацій. Одну із них присвятили пам'яті режисера Полтавського театру ляльок Нікола Пунова. Побували на Екзюпері-фесті мої колеги.
Костюми у стилі барокко, маска ворони з вистави «Великий льох», книга відгуків для відвідувачів театру ляльок та макет до вистави «Леді в лавандовому» – усе створене руками Ніко Лапунова. У Полтавському музеї авіації і космонавтики відбувся щорічний музейно-мистецький Екзюпері-фест. Присвятили його 124-й річниці від дня народження французького письменника військового льотчика Антуана де Сент-Екзюпері та пам'яті режисера Полтавського академічного театру ляльок Ніко Лапунова.
Це дитяче сприйняття, це дитина всередині, відкрита, тепла, вся така закохана в життя, закохана в свою роботу. От саме тому всі, абсолютно всі друзі, колеги називали його маленьким принцем, проводячи ці паралелі.
А в сусідній залі музею презентація артефактів, присвячених родині Екзюпері.
На унікальній візитці, яка належала двоюрідному брату нашого відомого Антуана де Сент-Екзюпері. І це відомий французький дипломат. І ви можете побачити його особисту правку, рукописний варіант.
Наступна локація фесту – бачення космосу полтавськими художниками. Поруч презентація конвертів та марок, створених на основі робіт вихованців творчої майстерні «Маленький принц» під керівництвом Ігоря Шипуліна.
Дитячі малюнки перевели в форму марок, тобто мініатюр художніх, і намалювали портрет Екзюпері на конверті, тому що наша студія присвячена Екзюпері, і тому і ми в цьому році вирішили таким чином внести свій вклад в його творчість.
Я намалював картину за повістю «Маленький принц». Мені цю ідею предложив мій вчитель. Зображено на марці, як маленький принц летає на своєму літачку серед космосу.
Традиційний щорічний музейно-мистецький Екзюпері-фест організовують у Полтаві вже вдев'яте.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На все добре, все обов'язково буде Україна.